Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як приготувати просто та смачно куряче філе. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Куряче філе, чесник, цибуля, петрушка, лимон, паприка, сіль, оливкова олія. Беремо два шматки фольги, між ними розкатуємо куряче філе до товщини три-п'ять міліметрів. Добавляємо сіль. Нарізаємо часник та цибулю. Наливаємо на розігріту сковорідку немало оливкової олії. Висипаємо нарізаний часник та цибулю в сковорідку. Чуть-чуть обжарюємо і додаємо м'ясо. Відразу ж посипаємо щедро паприкою. Коли ви побачили, що м'ясо обжарилося з усіх сторін, розрізаємо лимон і видавлюємо сік в сковорідку. Як тільки сік лимона почав википати, додаємо петрушку і жаримо ще приблизно хвилину, щоб петрушка розпарилася. Все готово. Добавляємо до нашого гарніру пів лимона в якості декору і подаємо на стіл. А я дякую вам за перегляд, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу, ставте лайки. Смачного!